Олександр Олесь написав вірш в тисяча дев'ятсот шостому році. Для всіх ти мертва і смішна, для всіх ти бідна і нещасна. Моя Україна прекрасна, пісень і волі сторона. Поглянь, народ твій раб з рабів, чужими й рідними забутий, гниє віки в неволі лютій і віру в долю загубив. О дух України, орел, дух вільний, сильний і високий, взлети, стурбуй цей мертвий спокій і влий життя своїх джерел. Мовчиш, заснув, ганебно спи. Ні, певно, ти поліг в курганах, бо ти не зміг би жить в кайданах, як ці невольники-раби. Ти дужий в вільності своїй, розніс би хмари і тумани, розбив би всіх неволь кайдани, розбив би, чуєш, краю мій. Вірш присвячений Олександру Олесю після того, як на Майдані загинула Небесна Сотня. Я думав, вже не дочекаюсь. Здавалось, що пройшли часи. Що ж, за своє безвір'я каюсь, тепер не жаль в блакить піти. У двадцять першому столітті народ мій із колін повстав, щоб вільно, чесно жить у світі, кращих синів Богу віддав. Небесна сотня, цвіт країни, без зброї, з камнем в бій пішла, від кулі снайпера тварини безсмертна відійшла душа. Траур, трагедія і сум, та клич, герої не вмирають, вони пішли на заклик сурм, щоб захистить свободу краю, слова пророчі, Кобзаря, їх Залізняк позвав до бою, змести кровавого царя, здобути дітям, внукам волю. Майдан всі стяги приспустив, граніт прийма свічки і квіти, майже ніхто з них ще не жив, по суті всі вчорашні діти. Собі питання ставлю я, та відповідь знайти не можу, коли і як змогла земля сотню зростить непереможну.